Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Спочатку хотів би подякувати вам за підтримку мого YouTube каналу і просив би вас і надалі регулярно і неухильно фінансово підтримувати мій YouTube канал, підписуватися на мій YouTube канал, коментувати, щоб наш YouTube канал ставав нашим читацько-глядацьким братством. Дорогі брати і сестри, дорогі мої друзі, сьогодні хочу поговорити про дуже складну тему, як на мене. Ви зрозумієте. Про долю письменника, дисидента і правозахисника Миколи Даниловича Руденка, Миколи Руденка. Дивовижна доля, неймовірна. Руденка називали пророком. Я колись, коли про нього мало знав, думав, що це перебільшення. Це не перебільшення. Я думаю, що в особі Руденка ми мали і втратили за радянського часу, хоч він зберігся як особистість, такого не можна сказати, що українського Леонардо да Вінчі, бо тут вже, коли так порівнювати, вже є якась неповноцінність, а нашого національного генія, письменника, в чомусь пророка, який пройшов шлях від фанатичного сталінця і радянського солдата молодого фанатичного до просвітленого гуру, вчителя, до тонкого ментора не тільки людських душ, але і ментора, вчителя, просвітленого, який отримав істину про навколишній світ. Як би це зараз вам не виглядало парадоксально, що я кажу. Руденко народився в тисяча дев'ятсот двадцятому році на Луганщині. Його мати мала ще синів від попереднього шлюбу. Батько теж, батько його був старший від матері на багато років, Данило Руденко, а мати Євдокія Кузьміна з батьком довго не прожили.
Це, повторюю, їх був не перші шлюби і батька, і матері. Батько трагічно загинув на шахті. Мати спромоглася утримувати свою багатодітну сім'ю, бо були ще й діти від і попередні з нею. І брат Петро по матері й по батькові Миколу. Ну не буду вас з цим всім переускладнювати, утримувати. І корову там купили, і коня, я не знаю, як це вдавалося. Я думаю, що мати мала величезні таланти. Часто дуже прихід великого письменника, чи візіонера, чи мислителя супроводжується складним і неоднозначним, але дуже яскравим характером матері. Почався голод на початку тридцятих років. Потім цей хлопчик в грі з своїми ровесниками, десь йому вибивають око чи в якійсь бійці, так що він втрачає зір на ліве око. Починається його міченість. В тридцять дев'ятому році він вступає на філологічний факультет університету завдяки допомозі поета Леоніда Первомайського, який розгледів в ньому літературний талант. Бо він почав друкуватися і так далі, отримав стипендію. Зразу таки в молодому віці. Звідти він на фронт. Зразу забирають на фронт. Під Ленінградом він отримав важке поранення. Роздроблені були кістки тазу. Лікарі сказали, що тільки інвалідний візок. До речі, Микола Руденко буде згадувати пізніше, що вперше в Ленінграді поранений він побачив, що нічого не важить золото, діаманти, коштовності. Шматок хліба важить більше. Що в людському житті матеріальні цінності є дуже відносні. Він запам'ятав це. І пізніше проситься на фронт. Чесний, нелицемірний хлопець, оцим він був завжди, який навіть до того ще був потрапив в таку когорту, яка охороняла Сталіна в Москві якийсь час. Ви собі можете уявити. Проситься на фронт, поранений, потрапляє потім на фронт, хоч він довго лікувався був. Але потрапляє на фронт, тому що він через рік чи через півтора почав ходити. Після міченості з оком. Диво перше. Неможливо було, щоб він ходив. Друзі, неможливо. Лікарі були досвідчені. Він почав ходити. Як? Ніхто не заглиблювався, була війна. Пройшов фронт, одружився з дружиною Іриною. Перша дружина його Ірина, з якою він мав сина, як пізніше мав сина з другою дружиною. І приїжджає до Києва, пише вірші, стає редактором журналу «Дніпро», ходить в Київський міськком партії, стає секретарем, партсекретарем спілки письменників. Перед молодим поетом Руденком відкривається радянська літературна кар'єра вся.
Починає володіти коштами, які і не снилися йому раніше, цей молодий поет, який мав літературний талант, але спрямовував його в річище своєї віри радянської. Починає володіти цими коштами. З першою дружиною розлучився. Якраз в той час, коли в нього появляються кошти, його колишня знайома появляється. Шапошникова її було прізвище, він одружується з нею, стає його другою дружиною, вона пізніше буде кандидатом медичних наук і пізніше буде вірити, коли його будуть звинувачувати в тому, що він божевільний. І тоді він з нею розійдеться. І аж з третьою дружиною він знайде собі спокій душевний в цьому сенсі. Але то я забігаю вперед. Він мав від першої, від другої, і ще від однієї зустрічі, що вони мали цивільний шлюб, трьох синів і одну дочку. Перед Миколою Руденком, молодим, здається, поцілованим в чоло радянським літературним кар'єристом, радянським письменником молодим, як завгодно можна це називати, відкриваються всі обрії, радянські обрії. Але десь в сорок дев'ятому році, коли він був секретарем парткому спілки письменників України, його попросили, ну, як само собою, щоб засудити Зінаїду Тулуб, яка писала і про Шевченка, і Людолови роман, і в степу безкраїм за Уралом, дуже талановита письменниця, стара, хвора, була на засланні, і він відмовився. Перше, чуєте, він відмовився це зробити, це був шок. Олександр Корнійчук, даруйте, блядь, назвав Зінаїду Тулуб перед ним. Олександр Корнійчук, радянський літературний барон. Буквально через два місяці йшла так звана боротьба з космополітизмом. Засуджували євреїв. Треба було засудити Риту Балясну, Григорія Полянкера, Леоніда Первомайського, який колись його підтримав, і до якого він хлопчиком приходив, хлопцем молодим додому, і відмовився від хліба з салом, і ще там з якимось пундиками, бо ніколи не бачив бутербродів, не знав, як їх їсти колись. Це було ще до війни. Багато таких деталей знаю за Руденка. Микола Руденко відмовляється. Молодий, всі, всі сприймали літературний кар'єрист. Є такі випадки. В душу людині ніколи не можна заглянути, друзі. Відмовляється засуджувати єврейських письменників. Хе. Після цього з нього зняті всі його номенклатурні переваги. Поволі він позбавляється всіх посад.
Але ще не чіпають його. Далі. Але все це, все поволі, він всього позбавляється, він стає просто письменником. Йому цього не пробачили. Та й письменників євреїв посадили багатьох. То не вплинуло фактично. Хіба те, що він був чесним перед собою. До Миколи Руденка молодого починають ставитися з певною підозрою. Принаймні вважаючи його диваком, який був важко поранений на фронті. Ну і це вплинуло. Отак, отак це пояснила радянська номенклатура. Могло й на голову вплинути, мовляв. Бо хто від такого відмовляється, як він мав? Добровільно. Це був третій після ока, після того, як він встав після поранення, це, що він відмовився від посади, від почестей всіх. Був третій, третій його прояв його міченості. Як сказав учитель, друзі, будьте як птахи небесні, вони не сіють і не жнуть. Тобто все вам дасться, як вам буде цього потрібно. Микола Руденко багато пише в п'ятдесяті роки. Починає досліджувати Маркса. Напевно, єдиний, як пізніше згадували, з радянських письменників, діячів різних. Він прочитав Маркса від початку до кінця праці. Карла Маркса. І прийшов до висновку, що Маркс помилився у своїй теорії так званої додаткової вартості, що тільки землеробство, земля додає справжню вартість праці. Я не буду вдаватися тут в економічні деталі, але відомо. А це, що Маркс зв'язав економіку з політикою, поділив на класи і так далі, і так далі. Хоч в кінці життя вже і Маркс починав визнавати цінність землі, що це є єдина цінність, земля і енергія, а не додаткова вартість, яку виробляють люди. Бо що така додаткова вартість показали за Радянського Союзу, втіливши кошмарну ідею Маркса. Ці всі біломорканали і так далі, і всі весь Сибір будували в'язні. Це була насильницька праця. Але насильницька праця, де нема свободи, як і вважав Руденко, і це зрозуміло, вона ніколи не може принести великих плодів. Це пізніше Руденко буде говорити про те, що друге пришестя Христа, буде багато винограду, буде багато сонця, всі будуть радісні. Буде багато-багато всього, що буде треба людині і в сонячних променях. От буде втілення Бога. Я тут зараз, ви розумієте, це дуже складні поняття. Руденко не можна сказати, що Руденко був ортодоксальним християнином. Не можна сказати, що Руденко був буддистом. Руденко був віруючим в вищі творчі сили і в промисел.
Руденко в п'ятдесятих роках повірив в божественне начало, яке часто в нього уособлював Ісус Христос. Тут з іншого приводу згадаю вірш поета Празької школи Олекса Стефановича. А над всіма безмірно виситься, над усім воздвигся Христос. Підійнявшись над виром розпаду, поборовши в собі мерця, він вартує все рівний Господу, бо ще вірить у людські серця. Йдеш і починається шлях Руденка на Голгофу. Може, на Голгофу це занадто гучно сказано, але я не знаю, як сказати інакше. До нього починають чимраз більше придивлятися, друзі. Чимраз більше придивлятися. Твори Руденка, він пише романи, і «Остання шабля», і інші спочатку твори видавалися у п'ятдесятих роках, передруковувалися, бо його були лишили у спокою. Десь під кінець шістдесятих років, чим далі, далі, коли Руденко починає писати, тим далі до нього починають придивлятися з безмежним зачудуванням. Що далі хоче цей божевільний, от його навіть називали цей божевільний. Друзі, важливий анонс. Днями я докінчив написання великого панорамного роману про Івана Франка «Руки і сльози». Я вважаю і завжди вважав Івана Франка найбільшим українським письменником. Я не люблю портретів, але портрет Івана Франка в моїй кімнаті вже є багато років. Так розпорядилася доля, що не так давно я зустрівся ще з одним франколюбом, письменником і юристом Володимиром Кравчуком, і виникла ідея цього роману і майбутнього фільму. Я дякую Володимиру Кравчуку за підтримку під час написання роману, і за саму ідею роману, і за те, що роман, і собі <laughs> дякую, і Володимиру, що роман ляже в основу сценарію і можливого багатосерійного чи кількасерійного фільму про Івана Франка. Нарешті ця мрія моя буде втілюватися в життя. Але, друзі, роман існує окремо. Зараз йде на нього передоплата. Передоплата – це єдиний гарантійний спосіб, так би мовити, щоб ви стали власницею чи власником цього роману про Івана Франка, який називається «Руки і сльози». Пишіть, будь ласка, мені у меседжер, Повідомлення на Фейсбуці, на емейл, у закріпленому коментарі на моєму каналі чи на каналі «Історії для дорослих» розповідає Степан Процюк, всі ці дані є і їх дуже легко знайти. Також принагідно, ще є можливість придбати мій роман про Архипа Тесленка «Чорне яблуко» для тих, хто любить тонку психологічну прозу. Багато хто, я завжди чув, що така проза є у літературах там французькій, німецькій і так далі, що у нас тонкої психологічної прози немає. Будь ласка, друзі, прочитайте роман «Чорне яблуко» Архипа Тесленка, теж до мене звертайтеся. І ви тоді переконаєтеся, чи така проза існує. Самі переконаєтеся і скажете мені так чи ні. Буду радий вітати з відкритими обіймами розширення свого читацького клубу, який поволі, але неухильно розширюється. Дякую. В шістдесят дев'ятому році він знайомиться з молодою жінкою, яка була друкаркою також, і працювала в дачному комплексі Кончі-Заспи, Раїсою Каплун, батьки якої були вивезені колись і діди з Вінницької області, розкуркулені і так далі. Її батьки. Він подумав, що вона має дітей, бо він мав, то вона мала дітей своїх знайомих, коли казала, що маю дітей забрати. А Микола Руденко вже сім років жив сам чи вісім. Він каже їй про одруження, переживаючи, бо він від неї був старший на дев'ятнадцять років. Раїса приймає його таку думку, пропозицію. Там так в них то не було все урочисто, так просто, гарно, високо. А якщо урочисто, то по-простому. І нарешті він знаходить собі дружину свого життя, яка розділила шлях цього великого мислителя і письменника, тому що коли мислитель не має відповідної супутниці життя до себе, то так відбувається, як було з Артюром Шопенгауером. Але Шопенгауер навіть платив у ресторанах, щоб коло нього люди не сідали. Це окрема тема. Філософ, в якого такі глибокі думки, був крайнім мізантропом. Ну, це деталь. В сімдесят першому році вони вже одружилися, дітей у них не було. Знаєте, і ніби творець трохи беріг Руденка. В нього появилася надійна опора. Він не відчував такої самотності. Крім того, було диво, бо він вилікував свій сечовий міхур, який був важко хворий, там купа в нього було проблем, не буду деталізувати. Він купався в крижаній воді якийсь час, в нього була хвороба кісток. Він казав, що до нього приходив сніг Господь і казав, купайся в крижаній воді. Він купався якийсь час.
Ну, його почали, вірила його дружина нова, що він аж ніяк не божевільний. Самі розумієте, якби вона в це не вірила, було б неможливе їхнє життя до гробової дошки. От. Але багато хто почала поступово утверджуватися думка, а вміли за радянського часу це робити. В моєму романі «Травам не можна помирати», до речі, який перевидає видавництво «Наш формат», йдеться про радянську систему психіатричну, каральну психіатрію в сімдесяті роки. Роман буде перевиданий видавництвом «Наш формат» про сімдесяті роки «Травам не можна помирати». Теж прочитайте його, друзі, як він буде. Я вам окремо про це скажу. У мене просто дуже багато книг написано. Не дивуйтеся. Пора їх читати. Прийшла вам, бо я для вас пишу їх. І до Руденка починають приглядатися, але з другого боку якісь дивні речі. Він вилікував свою хворобу. Питають, звідки, які це були лікарі і так далі, що це неможливо. Він каже, що він сам, що там він купався, там робив якісь вправи, там займався афірмаціями. Ну, ви знаєте, просто позитивними думками, але самі афірмації мало що можуть дати без під'єднання до творчих сил Всесвіту, до тонких енергій Всесвіту. А Микола Руденко, я переконаний, був під'єднаний до тонких енергій Всесвіту. Його в сімдесят четвертому році виключають з спілки письменників. Забороня... Будь-які твори його перестають друкувати. То йому обіцяли ще перед тим з року в рік. Нарешті йому пояснили, що він один із перших тих, що їх не друкують. В сімдесят шостому році Микола Руденко на квартирі в Сахарова, Андрія Сахарова в Москві разом зі своєю дружиною, з генералом Петром Григоренком, його дружиною, домовляються про українську хельсінську спілку, використовуючи міжнародні закони, які підписала Ес Ес Ер. Ну, я не можу це додатково пояснювати, але це була, це була дуже важлива подія, яка просто частково підірвала Ес Ес Ер. Українці, які утворили Хельсінську спілку в сімдесят сьомому році, там розбомбили зразу, коли в Москві була утворена Хельсінська спілка, там була прес-конференція в Києві Раїса Руденко, і в гостях була Оксана Мешко, правозахисниця. Почали кидати цеглою в їхній будинок. Всього я не можу вам розповісти, що пережив Руденко. І до цієї спілки Хельсінської входив Левко Лук'яненко, Олекса Тихий, Іван Кандиба, Микола Матусевич, Мирослав Маринович і ще інші наші правозахисники, наші політв'язні, дисиденти, які тоді чи не єдині, як говорили у Комітеті державної безпеки У Р С Р, вас є п'ятдесят націоналістів, а решта всі нормальні люди будують радянську владу. Хтось з них відповів, нас є п'ятдесят, із наших, із наших п'ятдесят всі Нас підтримують з часом. І честь і слава цим людям, які цей смолоскип тримали українство в страшній атмосфері сімдесятих років в Україні і в Києві. Задушливій, крайне задушливій атмосфері, яку я намагаюся передати у своєму романі «Травм не можна помирати», вже згадувано. Через якийсь час Руденко сідає в концтабір, спочатку у Мордовію, Барашово, потім у Пермську область, цей відомий концтабір, де Ісус сидів і так далі. Заарештовують його дружину, десять років, до кінця тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року Руденко сидить в концтаборі. Були там, звичайно, він писав, що якби не його на фронті, його гарт, він би там не вижив, як не вижив Олекса Тихий і Василь Стус, і Юрій Литвин. Писав про це Микола Руденко. А я собі думаю, друзі, що Микола Руденко від себе, я, та я багато, що я про нього кажу, це, це, це моє його бачення. Він був характерником по-своєму. Він був просвітленим, ну це слово ви розумієте, я умовно його вживаю. Він мав якусь додаткову енергію і додаткові сили. Інакше це все пережити було би неможливо. Потім, коли вже їх звільняють, його і його дружину, він їде в Америку на три роки, бо квартиру забрали, він думав, що на ціле життя. В Америці дають йому звання «Українець року». Зустрічається з Рональдом Рейганом, працює як журналіст, живе на Манхеттені, йому українці дали й дружині там українському, там була територія українська викуплена. А Манхеттен в Нью-Йорку, це, грубо кажучи, центр, якщо в Нью-Йорку, в Нью-Йорку є багато центрів, я був у Нью-Йорку. От. Дуже хотів додому. Дуже хотів додому, але думав, що вже ніколи не побачить Україну спочатку. Потім відбувається ця перебудова. На початку дев'яностих Руденко повертається в Україну. Осліп був на друге око, якийсь час не бачив нічого. Звертається до найкращих офтальмологів. Через кілька місяців почав бачити. На око, на яке він маленьким осліп, пам'ятаєте, шістдесят три роки не бачив на це око. Офтальмолог, професор дивиться, каже, у вас нерв мертвий, як ви це бачите? Ще одно диво Миколи Руденка, яке відбувалося в житті. Те, що було неможливе. Здавалося неможливе в його житті, було можливим. Руденко отримує Шевченківську премію за роман «Орлова балка». Але, як ви розумієте, друзі, він був далекий від боротьби за премії, за нагороди там якісь, за якісь матеріальні цінності, за гроші, за гонорари і так далі, і так далі. Цей немолодий чоловік, якого почали потихо називати пророком, який повернувся з Америки, якого Не бачили близько в лице, хто він був насправді. Нам ще треба перевідкрити Руденка, кажуть фахівці, що він геній. І фізики, і інші, що читають його твори, і його критику Маркса, і його власні теорії, які надзвичайно глибокі, які треба, це все окрема розмова, я некомпетентний про це говорити як письменник. Тільки на основному акцентую зараз. І так він жив далеко від будь-яких трибун. Далеко. Його не цікавила популярність. Ті, хто до нього приходили, з тими він говорив, звичайно, і так далі, тому що все-таки його популярність росла. Він не, не падав в ніяку мізантропію. І він був для тих, хто хотів бути його учнем, хто хотів почути його, хто хотів доторкнутися до нього навіть. Хоч в дев'яностих не дуже розуміли і на початку двохтисячних до кінця, дуже були бідні роки, хто такий Микола Руденко. На початку двохтисячних йому стає гірше, гірше, ну він вже був не молодий дуже. І дружина починає шукати всякі ліки, клопотатися, пам'ятаєте, вона молодша була від нього. І завжди з ним кожен день його життя від шістдесят дев'ятого, коли вони зустрілися. І її також були заарештували, я вам казав, Мордовію, вона пішла за ним, була йому віддана до кінця, всьому завжди. Дружина шукає ліки, він каже, не треба, Раю. Приходить мій час вже. У дві тисячі четвертому році помирає Микола Руденко, щоб відродитися вічним українським світлом, яке тільки тепер починає якось більше осмислюватися. У двадцятому році було сто років з дня народження Миколи Руденка. Починає осмислюватися, і ми починаємо розуміти не до кінця ще, що жив в Україні один з найбільших, можливо, світових геніїв, як його називають. Я не жартую, не перебільшую. Немає тут ніякого провінційного перебільшення, знаєте, такого українського. Я тільки цитую фахівців. І нехай ця перша наша розмова про Миколу Руденка буде доторком до чогось тонкого, високого, незвіданого життя цього просвітленого чоловіка, який із такою дивовижною долею. Дякую.